Ужгород, мабуть, найбезпечніше місто в Україні. За весь період війни сюди не долітала ні одна російська ракета. Славиться своєю контрабандою, так як знаходиться на кордоні зі Словаччиною, а поряд кордон і з Угорщиною. Місцеві контрабандисти за сумісництвом і місцеві корупціонери. Про них сьогодні поговоримо. А мене звати Сергій Шевчук, той самий злий журналіст. А ви, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео та натисніть на дзвіночок для того, щоб не пропустити нові випуски та розслідування. Зараз ми знаходимося у місцевому Боздоському парку, який і приглянувся місцевим любителям пиляти державний бюджет. А от гілку вони спиляти ніяк не можуть. Пам'ятаєте, в дитинстві так ходили по цим бордюрам? Так ось зараз теж, якщо шаг вліво, шаг вправо, можна дуже сильно запачкатись в болото. Тому ходимо по парку по бордюрам. І сидимо на ось таких поломаних лавочках. Історія починається із політичної партії місцевих контрабандистів «Рідне Закарпаття». Люди, афілійовані з партією, контролюють левову частку комунальних підприємств міста, через які дуже зручно відмивати кошти місцевої громади. Комунальне підприємство, про яке сьогодні буде йти мова, парк культури та відпочинку під замком, який і опікується нашим Боздоським парком та парком з одноіменною назвою Підзамковий, в якому ми зараз знаходимось. Дивись, що це таке? Тут що, танки їздили? Тут, мабуть, їздили російські танки, я так розумію.
Де, в Ужгороді?
Да. А це, походу, місцеві комунальники рили окопи, щоб ховатись від російської агресії. Але потім вирішили там поховати сміття. Це жесть. Це просто жесть. Опачки! Не знаєш, по чому зараз алюміній приймають? Де ближайша прийомка? Алюмінієвий кабель. Хтось заникав. А це, мабуть, місцевий колізей, який ще від Угорської імперії залишився. Опікування парком – це клондайк, якщо треба списати пару сотень тисяч або й мільйонів бюджетних гривень. До прикладу, можна списати кошти на спилювання дерев, які ніколи не обрізались, або на щоденне прибирання, яке виконується лише раз на тиждень. Загалом у сфері обслуговування схем можна придумати стільки, наскільки вистачає фантазії та таланту. І логічно було б на посаду призначити людей, які знаються на господарській справі. І ось на посаду керівника КП Парк відпочинку та культури під замком, який опікується обома парками, міська рада призначає Євгена Молнара. Про цю людину в Ужгороді ходять чутки, які ми і розвіємо. Місцеве видання «Унгвар-інфо», яке пов'язане із самим Молнаром, пише, що Молнар входить в рейтинг топ-10 найвпливовіших людей Закарпаття. У статті вказується, що Євген – бізнесмен, меценат-благодійник, громадський діяч та пов'язаний з престижною охоронною фірмою «Агентство безпеки СБМ», про яку ми ще сьогодні згадаємо детальніше. Зрозуміло, як треба ходити по місцевому парку. Процитую статтю. Людина, яка бере активну участь у життєдіяльності міста Ужгорода, підтримці населення у будь-якому роді питань. За свою активну діяльність Євген Молнар відзначений посадовими особами у багатьох державних структурах та правоохоронних органах, як ділова людина, людина слова, людина, яка тримає вектор безпековості за будь-яких обставин. Такі люди потрібні в сьогоденні, і саме завдяки його енергійності та компетентності у різних сферах Євгену Молнару прогнозують у майбутньому інші посади, які зараз займають особи, від яких очікують тієї ж результативності, що показує Євген у своєму приватному охоронному бізнесі. Це як в тому анекдоті. Мама каже, що я гарна, а я їй вірю. Це ніби центральний вход, ніякої таблички, нічого немає. А, о, диви, он камінь є, може там написано. Це в нас була алея слави радянських жінок, зачоркнуто. А як дізнатися, що це Боздоський парк? Ніяк. <laughs> Просто якщо у вас є Google карта, ви можете на ній подивитись, більше немає інформації. До речі, Євген – молодий політик із низькою соціальною відповідальністю, оскільки не годував балотуватися від проросійської партії «Опозиційний блок». А зараз перефарбувався у патріоти України і намагався пройти до Ужгородської міської ради від того ж рідного Закарпаття. Але й на цей раз неуспішно. Почнемо із охоронної фірми СБМ. Сам Молнар каже, що абревіатура розшифровується як «Служба безпеки міста». Та наближені до нього люди знають, що це Служба безпеки Молнара. Боже, як там грязно, це жесть, ти просто подивись, скільки цих пластикових кульків там всяких, сміття. І це все просто на березі річки. Мені дивно взагалі таку картину бачити.
Ну дивись, плиточку ж положили.
<laughs> Друже, цю пліточку вже при Сталіну, мабуть, ложили.
Закарпаття онлайн повідомляє, що охоронці Молнар працювали тітушками проти громади Ужгорода, коли місцева влада готувалась до силового сценарію на набережній Незалежності, де планувалося реалізувати корупційні схеми на реконструкції. Далі були погрози від самого Молнара місцевому журналісту Віталію Грегору, коли той вирішив оприлюднити незаконне будівництво, яке й охороняла охоронна фірма СБМ.
Чучело, блядь. Ти нахуй мене ще помниш, я те помню, нахуй, ти сраку нахуй копав, блядь.
Де, коли?
І тебе всю дорогу копав.
Конкретно коли? А ну коли конкретно?
А вас предупреждаю.
Коли конкретно?
Вижу, больше трьох чоловік буде собираться, нахуй, скільки зажену людей. Сука, хуєте, нахуй, викопаю вас отсюда, нахуй.
Ви можете зараз підвести.
Ви доїдете до Ужгорода, до Мукачева, з Ужгорода, блядь.
Ну давайте, давайте.
Нахуй конкретно сказав, це я сказав раз.
Жень.
А ти хуйньою, блядь, не страдай, дружище.
Це ж так по-чоловічому нападати на слабшого та ще й журналіста, коли ти крутий спортсмен. Якщо ви думаєте, що на цьому погрози тим, хто слабший за тебе самого, закінчились, то ви помиляєтесь. У 2018-му Молнар був в ударі. Ось відео, на якому хлопець розповідає, як зустрічався з дівчиною, батько якої був проти їх стосунків.
Моєї дівушки тато попросив Женю, щоб він зі мною поговорив, бо він типу проти був там отношень. Десь через 2 тижні мені почали дзвонити і говорити, що Женя мене не трогав, не бив, не угрожав, там не він, не пацани його, і я їм в офіс маю занести $1000. Він не представився, сказав, що я маю чорному начальнику охрани занести гроші і все. Я дзвонив сразу Жені, він від мене не брав тиждень трубку, ще пройшов тиждень і получився в мене зрив. Сказали поліцейські, що це граната F1, бо там чеку знайшли з неї. Понятно, що це скоріше всього з тих, що хто дзвонив, але треба вияснити.
І не знайшовши кращого варіанту, батько цієї дівчини звернувся до очільника охоронної фірми, аби той відбив у хлопця будь-яке бажання зустрічатися з його донькою. Зі слів хлопця, люди Молнара не просто погрожували йому, вони ще й вимагали у нього кошти. А закінчилось все тим, що хлопцю підірвали гранату прямо у його дворі. До речі, цей горе-меценат ще й займає посаду радника голови облради. Я боюсь навіть собі уявити, що ця особа може нарадити. Але і це ще не кінець. У 2019 році поліція Мукачева зупинила декілька позашляховиків і виявила в них чисельну кількість зброї. Справу кваліфікували як незаконне поводження зі зброєю, тобто стаття 263 Кримінального кодексу України. І вгадайте, хто їхав на тих позашляховиках? Все вірно, Молнар і його компанія. А ось вишенькою на торті, мабуть, буде те, що співробітники охоронної фірми СБМ займалися кришуванням наркотрафіку у регіоні, а саме у місцевому клубі «Контрабас». Нам вдалося знайти місцевого жителя, який розповів, як це відбувалося. З міркувань безпеки, звісно, ми ж приховуємо його особистість та змінюємо голос.
У нас була топова дискотека, називалась «Контрабас». От, там на вході стояла охорона Молнара. Начальником охрани там був Чорний. Ну, вроді Саша Фурданич звали. Він відповідав там не тільки за охрану, а й за дилерів, які Наркоту розповсюджували. А Чорний дивився, коли багато людей забиваються в клуб, та, коли багато народу, то привозив туди хлопця і дівчину.
А, ти бачив, як це відбувалося?
Да, хлопець і дівчина знайомилися з різними компаніями, ну, хлопець з дівчатами, дівчина з хлопцями, вони випивали, ходили покурити, тусувались разом, а потім в розгар тусовки пропонували нюхнути.
І тобі теж пропонували?
Да, я був в такій компанії, але я відмовився.
А вони за це гроші брали?
Ну, та, на той час брали 350 гривень за дорогу.
Ну, а поліція?
Та я чув, що у Молнара там свої люди є.
Ну, а як ти зрозумів, що це саме від нього?
Я дуже часто там віддихав, і кожен раз Чорний привозив того хлопця і дівчину.
Одні й ті ж?
Да, кожні п'ятниця, субота, ті ж самі.
Молнара настільки швидко хотіли призначити на посаду по розпилу бюджетних коштів, що навіть пішли на посадовий злочин. Адже це незаконне призначення підписав секретар Ужгородської міської ради Ігор Чорній, чим умисно вчинив посадовий злочин, передбачений статтею 364 Кримінального кодексу України, зловживання владою та службовим становищем. На час даного призначення виконуючим обов'язки міського голови з відповідними повноваженнями був Вадим Борець, заступник міського голови, оскільки сам мер Богдан Андріїв перебував у відпустці. За таких обставин ми звертаємось до правоохоронних органів для негайного реагування та внесення в ЄРДР даного повідомлення про злочин. І так, що ми маємо? Місцеві контрабандисти руками міської влади призначають свою людину на керівну посаду у комунальному підприємстві, щоб пиляти державний бюджет. А решта чиновників просто заплющують на це очі, бо на горі вже про все домовились і не заважають горе корупціонерам робити на цьому бізнес. А ми зі свого боку, як журналісти, звертаємось до голови військової адміністрації Віктора Микити, знаючи його як гідного керівника, із проханням в сукупності з правоохоронними органами звернути свою увагу на таку неординарну особу, як Молнар, тому що дерибан бюджету під час війни дорівнює підігравання ворогу. А ви напишіть в коментарях, що думаєте з приводу цього призначення і чи вірите в те, що очільник охоронної фірми з такою сумнівною репутацією може дійсно бути достойною кандидатурою на очільника комунального парку. А ми тепер пристально будемо слідкувати за паном Євгеном, аби кошти закарпатців дійсно йшли на благоустрій міста, а не на власне збагачення та розвиток приватних охоронних структур. Бруду в цьому парку точно як в українській політиці. Можеш зняти, вдруг я впаду. <laughs> Вийшли погуляти по парку. Я думаю, що в Ужгороді фраза «пішли прогуляємось по парку» звучить зовсім інакше, аніж у Бучі, наприклад. Квест пройдено.